Російська пропаганда за кордоном намагається підірвати довіру до України і переконати світ, що саме українська армія скоює воєнні злочини. Просувати ці фейки в різних країнах, як завжди, допомагають місцеві корисні ідіоти. Мене звуть Мирослава Маркова, і це спільний проєкт VoxCheck та Центру протидії дезінформації ер ен бе о, де ми розповідаємо про західних спікерів, що, свідомо чи ні, допомагають путінському режиму та поширюють його риторику у всьому світі. Сьогодні продовжуємо говорити про американських псевдоекспертів, а саме Брайана Берлетіка, колишнього військовослужбовця Корпусу морської піхоти С Ш А, який називає себе геополітичним аналітиком. Його основні платформи – сторінки у Twitter та Telegram та власний ютуб-канал The New Atlas. Також Берлетік іноді пише статті для китайського англомовного видання The Global Times, у яких головна тема – агресивна політика України та західних країн. На своїх сторінках Берлетік найбільше розповідає про нібито воєнні злочини української армії ще з дві тисячі чотирнадцятого року, які і змусили Росію розпочати так звану спеціальну військову операцію. Наприклад, він намагався довести, що українська влада використовує нацистські військові підрозділи для придушення проросійських настроїв українців, а також звинувачував бійців батальйонів «Азов», «Айдар» та «Правого сектору» у терорі цивільних.
Azov Regiment fighters in Kharkiv.
Полк Азов в Харкові був заснований в дві тисячі чотирнадцятому добровольцями, з яких багато хто були ультраправими, задля боротьби з сепаратизмом на сході України. А тепер давайте подивимось сюди. Україна має зупинити постійні кривдження та воєнні злочини, здійснені проукраїнськими добровольчими силами. Вони тут говорять про Айдар, правий сектор та Азов. Чим же вони тут займаються? Викрадення, незаконне затримання, жорстоке поводження, пограбування, вимагання та можливі страти, вчинені Айдаром, полком Азов та правим сектором.
Уже з початком повномасштабного вторгнення і окупацією Маріуполя він починає доводити американцям, що азовці, які тримають оборону міста, це нацисти, яких зараз потрібно ліквідувати.
This is Mariupol on the on the coast.
Це Маріуполь. І якщо ви подивитесь на цю позначку, ви побачите, що російські війська зараз знаходяться в центрі Маріуполя. Це те, що зараз відбувається в Маріуполі прямо зараз. Війська всередині, і вони б'ються на вулицях міста. Вони збираються ліквідувати нацистів, нацистські військові угрупування, батальйон Азов, полк Азов, називайте їх як завгодно. Вони офіційно входять до складу українських збройних сил протягом довгих років. Тож, коли люди говорять, там немає нацизму чи там лише маленька групка, це неправда. Вони офіційно є частиною Збройних сил України, і вони зараз в Маріуполі, і ці сили зараз ліквідовують.
Але на цьому Берлетік не зупиняється і продовжує заперечувати російські воєнні злочини уже вщент знищеному Маріуполі. У червні дві тисячі двадцять другого року Берлетік поширює відео російського телеканалу «Спутнік» та пише хвалебний допис у Телеграмі. Радіє за жителів Маріуполя, які нарешті повертаються до нормального життя.
Життя в Маріуполі нормалізується. Після вісьмох років окупації українськими силами, які підтримувалися США, включно з нацистами, місто звільнено і життя повертається до нормального життя. Очевидно, що для відновлення потрібен час, але доля цього міста нарешті знову в руках людей, які там живуть, а не режиму в Києві та його західних спонсорів у Вашингтоні, Лондоні та Брюсселі.
Берлетік стверджує, нібито Маріуполь був в українській окупації вісім років, що звучить щонайменше дивно. Місто офіційно входить до складу України, що зафіксовано в Конституції України та всіх супутніх документах. А державні кордони повною мірою визнали інші країни і навіть Росія. Особливо цинічним з боку Берлетіка звучать слова про відновлення, адже якби Росія не знищила місто, то не треба було б нічого відбудовувати. Продовжуючи лінію звинувачень України в злочинах проти власного населення, Берлетік розказує про український ракетний обстріл вокзалу в Краматорську. Нагадаємо, вранці восьмого квітня дві тисячі двадцять другого росіяни обстріляли залізничний вокзал, на якому тисячі людей чекали на евакуацію. Війська Р Ф використали ракету «Точка У», а запустили її з окупованої частини Донеччини. Від вибуху на вокзалі Краматорська загинула шістдесят одна людина, більше сотні отримали поранення. І після цих подій Берлетік почав запевняти, ніби це були спроби української армії підставити росіян і закликати до нових санкцій.
Цілком очевидно, що тут відбувається. Україна зазнає поразки, і це саме те, що ми бачили під час сирійського конфлікту, коли терористи, спонсоровані США, Британією та ЄС, були повалені, вони робили щось подібне. Вони здійснюють напад на громадянське населення і казали, що це зробив сирійський уряд, а потім вони закликали до втручання. Вони закликають до нових санкцій. Так вони чинили протягом усього конфлікту, доки повністю не програли. І це те, що ми бачимо тут, в Україні.
У цинізму немає меж, тож пізніше Берлетік береться заперечувати причетність росіян до їхніх звірств проти цивільних у Бучі.
Have an update on the
У нас є свіжі новини про так звану різню в Бучі. Західні засоби масової інформації стверджують, що російські солдати вбили цих людей, катували їх, застосовували жахливі тортури перед тим, як вивести війська з регіону. І, звісно ж, не було жодних доказів, що росіяни зробили це. Насправді більшість доказів говорить про те, що це зробили українці. Вони прийшли на цю територію після відходу Росії і проводили каральні операції проти людей, які сприймали як колаборантів. Це були люди зі зав'язаними руками за спиною та вбиті зовсім нещодавно.
У січні дві тисячі двадцять третього російська ракета ікс двадцять два влучає в житловий багатоповерховий будинок у Дніпрі. Тоді Берлетік розказує, що вся провина лежить на українській владі, яка сама дає приводи для російських обстрілів.
Гадаю, чекати, поки у Росії закінчаться ракети, більше нереалістично. Цікаво, чи замислиться Кулеба і компанія над тим, щоб не давати Росії приводу стріляти в їхній бік, в першу чергу. Демілітаризувати, денацифікувати, дати Донбасу існувати в мирі.
Але не думайте, що Берлетік тільки адвокат російських звірств. Він все ж ретельно працює і над тим, аби зірвати допомогу для України. Ну і загалом розповідає, що різноманіття військової техніки, яку надсилає Захід, створить для України тільки додатковий тягар, без будь-якої значної користі.
Переклад. Великобританія розвантажує старий мотлох в Україні, де чиновники з обох сторін набивають собі ціну і кладуть різницю в кишеню. І з такими людьми Європі не потрібні вороги.
Переваги для Кремля від цього наративу очевидні. Менше зброї для України, слабша відсіч окупантам. Але заклики не передавати озброєння не можуть вже звучати від самих росіян. Для цього їм потрібні такі місцеві псевдоексперти, як Берлетік. А отже, наша задача – їх викривати. Підписуйтеся на ютуб канал Vox Україна та Центру протидії дезінформації, аби не пропустити нові випуски.